Привіт! Вітаю вас, дорогі близнюки! З вами Астроната і це ваш прогноз на червень 2025 року. У червні Всесвіт надсилає нам багато підказок і дуже класні, позитивні, такі позитивний вайб. І я саме тут для того, щоб допомогти вам розшифрувати ці підказки. Червень для вас, дорогі близнюки, це дуже щедрий позитивний місяць. Місяць успіхів, проривів, реалізації у фінансовій сфері завдяки Юпітеру, який змінює знак на початку місяця і буде тривати цей тренд аж цілий рік. До речі, на моєму каналі є окреме відео про Юпітер, яке вийшло нещодавно, і ви можете дізнатися більше про його вплив, про те, що він буде вам розширювати, масштабувати, час можливості, для чого і удачі, де удача чекає саме вас. Тож дивіться посилання під цим відео. Також позитивний червень для вас, дорогі близнюки, для здоров'я. Якщо ви відчували втому, апатію, упадок сил на протязі травня, проблеми зі здоров'ям у вас були, то в червні всі енергії починають стабілізуватися і вам знов стане легше, ви знов будете задоволені, заряджені собою і поліпшиться сфера вашого здоров'я. Збільшення доходів, нові джерела доходів або інвестицій, наприклад, у нерухомість, у виробництво, в місце вашого проживання чи родину – це ваші ключові теми червня, які закладає Юпітер з Сонцем. Тож давайте відчуємо цей позитивний заряд і поговоримо детальніше про кожен тренд. До 9 червня Меркурій йде по вашому знаку у вашому першому будинку, і ваші думки зосереджені на собі. Це час дуже важливих рішень, коли вам прийдеться опиратися лише на себе. І це буде дуже таке непросте рішення, але ви маєте його прийняти. Яке рішення? Ну, давайте подумаємо разом. Тобто у вас перший будинок, він про все говорить, про те, що і стосується вас безпосередньо, можливо, вашої зовнішності, тіла, здоров'я, або вашої сім'ї, або ваших відносин, тобто він про все, цей перший будинок. І тут важливі рішення, особливо до 9 червня, потрібно буде приймати. 6 червня Венера переходить в Тельця і буде йти по вашому 12-му будинку. І це гарна новина, тому що Венера – планета краси, кохання, задоволення, планета малого щастя, і вона дає покращення. І у вас 12-й будинок відповідає за ментальний стан, тобто в психологічному плані вам стане легше. Ви заспокоїтесь, ви можете поїхати десь відпочивати, чи в санаторій, чи на дачу, просто банально, десь усамітнитися в цей період. Але на протязі всього червня це йдеться мова, тому що Венера буде йти по вашому 12-му будинку весь місяць. Головне, про що потрібно знати в цей період, дорогі близнюки, це те, що вам буде спокійно і те, що ви будете відчувати оцю венеріанську гармонію всередині себе. І це головне.
По сюжетах, по подіях, що може бути? 12-й будинок – це все, що стосується таємної діяльності або тем за кордоном. Особливо, якщо ви там знаходитесь вимушено в цьому закордоні. То тут Венера вам буде давати таку маленьку удачу, тобто, наприклад, дохід від таємної діяльності або якоїсь б'юті-процедури, тому що Венера – це планета краси нашої, і ви, можливо, робите якусь б'юті-процедуру, нікому не кажете, а потім таке: я гарна така народилася. Ось, і потім, що ще? Венера – це таємні зв'язки, то можливі якісь таємні зв'язки з будь-ким і подарунків, таємних подарунків. Справа за кордоном вас буде також радувати, можливо, навіть якийсь відпочинок відбудеться в цей період. І, до речі, раз уж торкнули ми тему краси, то в період червня взагалі Венера йде по Тельцю, і вона сприяє будь-яким б'юті-процедурам. Але окрім 9 і 19 червня, там будуть трішки напружені енергії. Але все одно я випущу окремо коротеньке відео в шортс про найсприятливіші дати червня для б'юті-процедур, тож просто слідкуйте. 9 червня дуже-дуже важлива точка місяця, тому що, ну, по-перше, Меркурій перейде в Рак у ваш другий сектор, тобто ваша розумова активність в сферу грошей переходить. І сюди ж під'єднається Юпітер. А Юпітер – це планета великого щастя, найщедріша планета нашої сонячної системи. Це така грандіозна подія, яка відбувається один раз на рік, тому що Юпітер, він також змінює знак і буде закладувати такий цикл для вас річний. Оскільки Юпітер, ну, природа Юпітера така, щоб розширювати, давати можливості, удачу по тій сфері, по якій вона йде, то тема грошей, ну, тут все просто, у вас буде більше грошей, у вас буде більше проєктів, або нові джерела доходу, або підвищення. Вас підвищують і ви заробляєте більше, тобто грошей буде більше у вас, дорогі близнюки. Докладніше про те, що несе Юпітер, взагалі транзит Юпітера по вашому знаку, по всім знакам зодіаку, у мене є окреме відео, тож я дуже рекомендую його подивитися, там розклала все по полицях. Посилання під цим відео або ось тут. Головне, пам'ятайте, гроші будуть, не прогавте свою удачу. Якщо вам пропонують якусь посаду або якийсь зв'язок у вас, ви з кимось познайомились і вам рекомендують, пропонують якийсь проєкт, то йдіть в цю історію, тому що гроші йдуть за вами, вони прям просяться. Візьміть, будь ласка, нас побільше. Якщо в цей період, навіть в період червня, у вас немає грошей, дорогі близнюки, то скоріш йдіть до мене на консультацію або У мене є міні-курс, який називається «Астрокомпас», який я роблю для того, щоб ви познайомились зі своїм потенціалом, для того, щоб ви водили кожну сферу свого життя в топ, і у вас буде пошаговий, такий покроковий план, як це зробити. Тому, будь ласка, посилання також залишу під цим відео. Далі. 11 червня повний місяць у Стрільці, у вашому сьомому будинку. Пам'ятаємо, що повний місяць – це енергія завершення результату і кульмінації. Тобто якісь такі події, які ви робили раніше по сфері сьомого будинку. А це відносини, партнерства, колаборації, співпраця з кимось. Це також можуть бути ваші відносини з партнером з особистого життя. Тому цей період повні, він висвітить або завершить співпрацю з кимось, так? З якимось клієнтами або з ким завгодно. Закінчується проєкт, в який ви вкладалися разом з кимось. Чи ви можете отримувати результат від якоїсь сумісної діяльності? Тобто тут повня дає таку ясність, кульмінацію в темах партнерства і спільної якоїсь справи. Період з 14 червня плюс-мінус 2-3 дні. Це така напружена точка, Венера там буде у напруженому аспекті з Ліліт, і це такий ризик переоцінити або розчаруватися в роботі, переоцінити себе або своє ставлення до вас від інших, або свої обов'язки якось ви переоцінюєте, або вас недооцінюють. Ось тут може щось таке відбуватися, і ви вважаєте, що ви віддаєте більше, ніж отримаєте. І це починає вас турбувати. Також це час, коли не потрібно робити поспішних висновків щодо свого здоров'я насамперед, щодо своїх б'юті-процедур. Взагалі цей час, от 14 червня, 2, плюс-мінус 2-3 дні, нічого не робіть, нічого не кажіть. Ну, тобто знайте, що це така не дуже гарна точка місяця, яка може вас провокувати на якісь такі імпульсивні рішення. 15 червня напружена також точка місяця. Тут у нас Уран і Марс в конфронтації і Сатурн з Юпітером. Тобто цей аспект, він несе нам такі нервові ситуації, конфліктність, різкі, неочікувані події, які пов'язані з тими подіями, які були ще у кінці липня-серпня 2024 року. Що тоді у вас формувалося в напруженому аспекті, і ось воно дасть про себе знати. Тобто в цей час важливо контролювати свою пристрасть, тому що є ризики начудити в мінусовому плані. Знаєте, щось екстравагантне зробити, щось таке екстравагантне. 17 червня Марс переходить в знак Діви і буде у вашому четвертому будинку. А коли Марс йде по якомусь будинку нашого гороскопу, це означає, що у нас там дуже багато енергії, просто ми там діємо, постійно щось робимо в цій сфері. Четвертий будинок – це будинок нерухомості, місця проживання, родинних питань. Тому ви займаєтесь цими питаннями з 17 червня починаючи, і це буде цикл, місячний цикл такий. Марс дуже сильна енергія, тому вона може, якщо ви не використовуєте її по призначенню, вона може давати конфліктні ситуації. Тому ви можете конфліктувати або зі своєю родиною, або в своєму домі. Якось така напружена ситуація у вас може виникати, якщо ви не ведете енергозатратну діяльність разом зі своєю родиною. Наприклад, ремонт, чи йдете повністю зі своєю родиною в похід, або займаєтесь якимось таким спортом, наприклад, разом. Це також може компенсувати цю таку міцну енергію. Або ви просто займаєтесь в цей період, ви можете банально просто займатися темами нерухомості, купівлею, продажем, орендою або якимись іншими питаннями. 21 червня сонце перейде в Рак і починається день літнього сонцестояння. І це енергетично дуже сильна точка місяця, і це час, коли починається літо. Дуже класно в цей час реалізовувати плани, які ви задумали ще на зимовому сонцестоянні у грудні. Тож подумайте, що тоді ви загадували, і зараз починайте втілювати або отримувати результати вже можливо. 24 червня найсприятливіша точка місяця. Сонце з'єднується з Юпітером у вашому другому будинку гороскопу. Тобто Юпітер увійшов у другий будинок на початку червня, і ось він йде, і в кінці місяця він ще з'єднується з Сонцем, а це посилює ще більше цю енергію. І це час, коли ви маєте робити певні кроки вже, знаєте, певні такі, щось робити для того, щоб збільшуватися у своєму доході, робити інвестиції. Це буде стосуватися вашої самоцінності, можливо, ви підвищите вартість ваших послуг, можливо, ви отримаєте пропозицію по новій роботі, або якесь додаткове джерело доходу до вас проситься, і ось ви його беріть. А 25 червня відбудеться новий місяць, тобто з'єднання сонця і місяця у Раку і у вашому другому будинку. Тобто тут буде цілий коктейль енергії, і він просто ця сфера у вас буде дуже яскрава. І це означає, якщо у нас там багато енергії, ми можемо отримувати результати, ми можемо планувати щось, так, якісь фінансові операції, якісь покупку, продаж чогось, якісь ідеї нові впроваджувати щодо вашого заробітку, або йти в новий проєкт, або запускати якісь нові проєкти, які принесуть вам ваш бажаний дохід. Тож, запускайте проєкти, вирішуйте фінансові питання, здавайте, орендуйте свою нерухомість, і все буде у вас добре. 28 червня Меркурій переходить у Лева у ваш третій будинок і дає аспект удачі. Тобто це час зустрічей, З цікавими людьми, нові ідеї, поїздки, час виступів, час навчання, можливо, і удача в соцмережах. Тож, єдине тільки застереження, давайте обіцянки, які ви в змозі здійснити, тому що може тут себе переоцінити, тому що лева енергія, вона така, може трішечки прибільшувати. І ще така порада, у нас в червні є три такі дати сильні, це 11, 18 і 25, коли потрібно щось робити, те, що не заплановано. Ось так. Прийшла ідея і швидко її зробили. І це буде давати дуже класні результати. 11, 18 і 25. Отже, близнюки, червень для вас, дорогі мої, це місяць шикарних можливостей у фінансовій сфері. Також ваш духовний, душевний спокій буде в нормі. І тема нерухомості підіймається, тобто ви тут активні, ви вирішуєте питання нерухомості або родинні якісь справи вирішуєте. Ось так. На цьому все, дорогі близнюки. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, які теми зараз для вас найбільш важливі і актуальні. З вами була ваша астроната, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю і дбайливо. До зустрічі!